Всім привіт і вітаю вас на новому занятті на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, і на сьогоднішньому занятті ми розмовляємо про подорожі та туризм. Ми вивчимо багато нових слів та фраз, пов'язаних з туризмом. І це відео буде корисним як для людей, які просто хочуть в цілому вивчити англійську, так і для тих, хто хочуть просто трішки підтягнути рівень англійської для того, щоб могти подорожувати. Готові вчити англійську? Починаємо! І для початку поговоримо про готелі. Готель англійською звучить як hotel. Hotel. Дуже схоже до українського слова, і тому його буде дуже легко запам'ятати. Далі резервація – це reservation. Reservation. А резервація готелю – це hotel reservation. Далі кімната – це room. Room. Так? Hotel room – це кімната або номер в готелі. Reception – рецепція. Це перше, що ви бачите, коли заходите в готель. Ще раз reception. Далі ви підходите до рецепції і вам потрібно зареєструватись в готель. Так, ви даєте ваш паспорт і вас заселяють. Це називається check-in. Check-in – це реєстрація. А check-out – це виселення. Тобто ви знову підходите до рецепції і кажете, що ви виселяєтесь. I am checking out. Я виселяюся. До речі, check-in також використовується для реєстрації на політ. Коли ви приходите в аеропорт, ви даєте ваш паспорт, це також така сама реєстрація, це також check-in. Availability. Availability – це доступність, тобто наявність вільних номерів для бронювання в готелі. Далі, які види номерів у нас є? Є single room. Single – це для однієї людини. Single означає один. Далі, double room. Double – це для двох. Номер для двох. Також в нас є family rooms. Family – це родина, а family room – це сімейна кімната, тобто для трьох і більше людей. Там вже потрібно уточняти. Також у нас є non-smoking rooms, номери, в яких не можна курити. І suites – це люкс номери в дорогих готелях. Тобто suite – це люкс номер. Також ще дуже важливою річчю в готелях особисто для мене є breakfast included або breakfast not included. Це чи є сніданок включений в ціну, чи сніданку немає і вам потрібно десь його шукати самостійно. Так ось, breakfast included – це він включений, і breakfast not included – це він не включений. Також ще дуже популярними є подорожі all-inclusive, це коли все включено, тобто їжа, сніданок, обід, вечеря, напої, все включено у вашу ціну на готель. А зараз вивчимо кілька фраз, які можуть бути вам корисними при резервації готелів, а також при реєстрації в готель. Перше з яких це I'd like to make a reservation. Тобто я б хотів зробити резервацію кімнати або кілька кімнат. Так ось, I'd like – це скорочення від I would like, я б хотів. To make – зробити, і reservation – резервацію. I'd like to make a reservation. Наступна фраза I have a reservation under the name, і далі ви просто називаєте ваше ім'я. Наприклад, I have a reservation under the name John Wick. Тобто в мене є резервація на ім'я Джон Вік.
Так? I have a reservation. В мене є. Я маю резервацію. Under the name. Під іменем. І далі ви просто кажете ім'я. Ця фраза корисна, коли ви заселяєтесь в готель. Do you have available rooms for? І далі ви називаєте часовий період, тобто дати, в які ви хочете заїхати в готель. Тепер як перекладається? Чи є у вас доступні наявні вільні номери на даний часовий період? Наприклад, do you have available rooms for the weekend? Чи є у вас вільні кімнати на вікенд? Далі, what is the price for this room? Скільки коштує ніч в цьому номері або в цій кімнаті? Або також можна перекласти, яка ціна цього номеру. І, звичайно, найважливіше питання. Is breakfast included? Чи сніданок включений, чи він входить в ціну даного номера? І тепер, друзі, ми можемо побудувати цілий діалог при резервації готелю. Тобто, дивіться, спочатку ви кажете Do you have available rooms? Чи є у вас доступні в наявності кімнати? Далі ви питаєте, скільки кімната коштує. What is the price for the room? Далі питаєте, чи сніданок включений. Is the breakfast included? І потім ви кажете I'd like to make a reservation. Тобто я б хотів зарезервувати ось цей номер. А зараз переходимо до відвідування пам'яток. І першим словом тут якраз буде слово landmark, тобто пам'ятка, але в дуже широкому значенні. Тобто landmark – це може бути будь-що, куди ходять туристи. Це може бути якась будівля, так як, наприклад, в Нью-Йорку це Empire State Building, або статуя, як статуя Свободи, або якийсь парк, куди люди ходять, тому що він дуже популярний і дуже красивий, або якийсь ботанічний сад. Тобто будь-що, що є популярним серед туристів, що варто відвідати, коли ви подорожуєте. Це landmark. Трохи схожим по значенню до landmark є tourist attraction. Tourist attraction – це щось, що приваблює туристів, якесь місце, яке приваблює багато туристів. Це також може бути будівля, може бути якась, якийсь розважальний центр, може бути статуя, може бути музей, тобто будь-що, куди сходяться багато туристів. Це tourist attraction. А тепер, куди саме ходять туристи, коли вони подорожують? Музей – це museum. Museum. Театр – theater. Theater. Арт-галерея або галерея мистецтв – це art gallery. Art gallery. Historical site. Historical site – це якесь місце, де відбувались історичні події. Ще раз, historical site. Gift shop або souvenir shop. Магазин подарунків або магазин сувенірів. Тобто це місце, куди ми приходимо, особливо в кінці подорожей, щоб купити якісь подарунки або сувеніри для наших рідних або друзів. Visitor Center – це інформаційний центр. Вони часто зустрічаються в місцях, які є дуже популярними серед туристів. Ви можете зайти туди, взяти карту місцевості, можете взяти якісь буклети з місцями, які варто відвідати, або просто спитати людей, які там працюють, що вам варто зробити, куди вам варто піти. Зазвичай в майже сто відсотків випадків люди, які там працюють, говорять англійською. А зараз фрази для відвідування пам'яток. Перша з яких це We are planning to visit, і далі ви кажете, що саме.
Тобто, we are planning – це ми плануємо. Ми плануємо visit – відвідати. We are planning to visit і потім просто називаєте яку пам'ятку. Наприклад, we are planning to visit the Statue of Liberty, статую свободи. What are the opening hours? В які години працює дане місце? Тобто, наприклад, ви хочете піти в музей, тоді ви скажете What are the opening hours of the museum? Які години, в які години відкритий цей музей? Коли можна прийти в цей музей? What is the entrance fee? Entrance – це вхід. Fee – це синонім до слова price, тобто це ціна. І what is the entrance fee? Яка ціна входу? Скільки потрібно заплатити, щоб зайти в цей музей, театр або що б це не було? Are there any guided tours available? Тобто, чи є в наявності якісь екскурсії з гідом? Are there конструкцію ми вже вчили, тобто чи є, чи просто є. В кінці ще стоїть слово available, тобто чи є в наявності. Guided tour – це тур або екскурсія з гайдом, тобто з людиною, яка буде вам все показувати та розказувати. А зараз, друзі, поговоримо про аеропорти. І саме слово аеропорт англійською буде airport. Airport. Далі, коли ви прибуваєте в аеропорт, там у нас є стійки реєстрації, тобто check-in desks або registration desk. Тобто registration – це реєстрація, check-in – це також реєстрація, ми вже це проходили в готелях. Далі desk – це робочий стіл. Тобто в англійській є два слова для стола. Перший – це table, тобто table – це стіл для їжі. А desk – це робочий стіл. І registration desk або check-in desk – це стійка або стіл для реєстрації. Після проходження реєстрації вам видадуть ваш посадковий талон, тобто boarding pass. Ще разок, boarding pass. І з ним вже потрібно рухатись далі. Але куди? Як знати, куди рухатись далі? В аеропортах є позначки arrival або arrivals та departure або departures. Тобто arrivals – це прибуття. Це місце в аеропорту, коли, куди літаки прибувають і люди звідти будуть виходити в місто. А departure – це відбуття, тобто вильоти. Це, в це місце вам і потрібно йти з вашим талоном. Тобто ви берете талон і йдете в departures. Там, звідки літаки вилітають. Security check. Security check – це перевірка безпеки. Тобто місце, в якому у вас заберуть всі речі, просканують їх, чи там немає якихось небезпечних речовин або предметів, також просканують вас самих і при необхідності можуть обшукати, але це вже крайні випадки. Також ще раз, security check. Passport control – паспортний контроль. Тут все просто. Це місце, в якому ви даєте ваш паспорт або інші необхідні документи, і вони перевіряють, чи ви громадянин даної держави, чи ви іноземець і у вас є якась віза. Тобто вас просто перевіряють на легальність перебування в даній країні. І там ще є різні відділи. Тобто один – це citizens. Citizens – це мешканці цієї країни, тобто громадяни цієї країни.
А також є foreigners. Foreigners – це іноземці. Тобто дивіться за ось цими знаками. Якщо там є citizens та foreigners і ви не в Україні, тоді йдіть у відділення foreigners, це для іноземців. І останнім кроком вже перед посадкою на літак буде знайти ваш gate. Gate на українській так і буде гейт чомусь, але воно перекладається як ворота, двері або вхід. Тобто вхід на ваш літак. І він буде вказаний у вашому посадковому талоні, тобто boarding pass. Там зазвичай якась цифра та літера, наприклад, одинадцять А, eleven A або двадцять три B, двадцять три B і так далі. Тобто ви просто дивитесь у ваш квиток, тобто посадковий талон, і знаходите вже ваш gate. Коли ви прилітаєте, до речі, пам'ятаєте, як буде прилітати або прибувати? Arrival. Тобто ви прибуваєте в частину аеропорту, яка називається Arrivals. Тобто ви прибули і далі вам потрібно отримати ваш багаж, якщо ви його здавали. Тобто це буде Baggage Claim Area. Area – це зона або територія. Тобто це зона, в якій ви отримуєте ваш багаж. Там багаж їздить на такій каруселі, на конвейері, так? І на англійській це так і називається Baggage Carousel, тобто конвейер з багажем. Після цього ви ще раз проходите паспортний контроль і рухаєтесь далі на митницю. Митниця – це customs. Ще раз, customs. Там дуже рідко перевіряють, ну як мінімум мене з усіх моїх польотів, яких більше ста, мене перевіряли, можливо, разів три-чотири. Але всяке може бути. Так ось, там вони перевіряють ваш багаж на наявність якихось заборонених для ввозу речей, або на наявність якихось нових куплених речей, за які ви не заплатили податки. Тобто вони можуть попросити вас заплатити податок за них вже в цій країні, або просто вас пропустити, якщо у вас немає нічого забороненого. А зараз кілька корисних аеропортових фраз. Почнемо з фрази «я б хотів зареєструватись» або «мені потрібно зареєструватись». Тобто ви підходите до стійки реєстрації і кажете I would like to check in або I need to check in. Тобто перша «я б хотів зареєструватись», а друга «мені потрібно зареєструватись на якийсь там політ». Політ або рейс, до речі, буде flight. Цього ми не вчили раніше. Flight – це рейс. What's the departure gate for the flight? І далі ви кажете, який у вас рейс. Тобто, який гейт для цього рейсу? Це часто корисна фраза, коли ви поспішаєте, коли у вас немає багато часу самим самостійно шукати ваш гейт, і ви мусите когось спитати з працівників, щоб швидше його знайти і встигнути на ваш політ. Так ось ще раз. What's the departure gate for the flight number? І далі ви кажете, який номер вашого рейсу. Далі, при реєстрації ви можете попросити якесь сидіння. Не факт, що вам його дадуть, тому що, можливо, всі вже зайняті, але якщо в них є вільні, вони можуть вам дати це безплатно. Також ви можете сказати I would like a window seat, please. Так ось, window – це вікно, seat – це сидіння. Так ось, я б хотів сидіння біля вікна, window seat. Якщо ви хочете в проході, то ви скажете aisle seat. Aisle – це прохід. Там є літера S, але ми її не вимовляємо, це просто aisle. Aisle seat – це місце біля проходу.
Е, Центральне місце ніхто не буде просити, я в житті не бачив, щоб хтось хотів центральне місце, але якщо вам потрібно, то I would like a central seat or a middle seat. Тобто middle – це посередині, а central – це центральне. Далі, літаки, як і будь-який інший вид транспорту, інколи запізнюються. І як запитати, чи мій рейс буде вчасно, чи він запізнюється? Is the flight delayed or on time? Тобто delayed – це запізнення, запізнюється, затримується. Or або on time. On time – це вчасно. Не перекладайте, будь ласка, це дослівно. On time – на часі. Ні, це вчасно. Is the flight on time? Чи, чи рейс буде вчасно? Або is the flight delayed? Чи цей рейс запізнюється або затримується? Друзі, будь ласка, записуйте та запам'ятовуйте ці слова та фрази, вони є дуже корисними і реально використовуються в справжніх життєвих ситуаціях. Я особисто відвідав близько двадцяти країн, і у всіх країнах я використовую як мінімум кілька фраз з тих, які я вам сьогодні розповів. Так ось записуйте, запам'ятовуйте і використовуйте у ваших подорожах. Друзі, будь ласка, залишайте ваші вподобайки та пишіть коментарі під моїми відео. Я дуже, ще раз дуже вдячний всім тим, хто пишуть коментарі під моїми відео. Вони дуже допомагають розвивати мені канал. Також на моєму каналі з'явилась нова функція, це супер дякую. Це таке сердечко з доларом всередині, можете побачити під моїм відео. Коли ви натиснете на цю кнопку, ви побачите, що ви можете залишати донати для мене на моєму каналі. Якщо маєте бажання, я буду дуже вдячний. Тепер, друзі, дякую вам за перегляд, успіхів у вивченні англійської і побачимось в наступному відео. Bye, guys!